Доброго дня, любі мої друзі! Хочу вам сьогодні показати, як ми готуємо печену картоплю з м'ясом. Як казали у нас в центральній Україні, печеня. Воно готується неважко, але отримуємо результат дуже смачний. Я сьогодні трішки відійшла від е, нашого класичного, як я знімаю. Сьогодні в мене все трішки буде по-іншому. Дивіться, тільки достала з печі. У духовці грілося, у духовці пеклося. Смак дуже гарний, аромат надзвичайно чарівний. Хочу з вами поділитися, як можна в наш час, коли у нас немає такої, знаєте, стабільності із електрикою і все інше, хочу вам показати, як я готую картоплю з м'ясом. У мене в духовці можна готувати в селі на класичній плиті, що топиться дровами, можна готувати в печі і можна навіть готувати її, цю печеню, на вулиці, розігрітий костер, можна навіть на мангалі тільки покласти решітку. Обов'язково має у вас бути керамічна посуда. В металеві буде не так смачно, кажу вам точно, повинно дихати. Ой, зараз гаряче, важко, важко торкатися, як я кажу. В кого немає отаких горщечків, як у мене, візьміть піалки керамічні, такі немаленькі, зробіть. Може, є у кого, знаєте, як кажуть, утятниця там чи що. Не обов'язково ділити оце все, як у мене в горщечки. Можна зробити так, як раніше казали, в казані, в чавуні. Зробіть по моєму рецепту, і вам дуже сподобається. Ми починаємо із того, що в нас все в цьому виді, який ви бачите. Для того, щоб зробити запечену картоплю з м'ясом, як я казала, вже в нас в селі кажуть печеня, потрібно цибулина, морквина, чотири картоплини. У мене ж, ви бачите, горщечки не маленькі, через те на кожну, на кожен горщечок одна отака картоплина. У мене сорт циганка, картопля дуже гарна. Свинина, гриби, одна перчина. Це оце все нам потрібно на всіх. Я не знаю, звичайно, гриби не всі підуть, ті, що там є. Я вам точно розпишу в описі, скільки чого потрібно. А зараз просто, щоб ви знали, не буду затримувати ваш час, все приведу до того стану, який потрібно.
Всі роботи робимо паралельно. Поставили сковороду на плиту і відрізаємо невеличкий кусочок масла. Нам головне, щоб сковорода не була зовсім суха, хай там гріється, а ми тим часом починаємо різати свинину. У мене свинина – це грудинка, і ми її ріжемо на невеликі кусочки. Кусочки мають, мають бути такими, щоб вони піджарилися і потім гарно заходили до нас в наші горщечки. Це приблизно отакі ось кусочки. Показую. Дивіться, отакі, от бачите, ми їх туди готуємо. І там не обов'язково там квадратної чи якої форми, як порубали. Головне, що мається бути отакими ось невеличкими. Коли ви ложите, висипаєте, можна їсти, потім буде із горшка і висипати в тарілочку. Але так, щоб це вигляділо, ну, більш-менш на вигляд мало бути красиво, естетично. Смажиться м'ясо. Я ось, дивіться, ми його так гарно до такого рум'яного стану ми його підсмажимо. М'ясо чому потрібно обов'язково підсмажити? Воно тоді ніби закривається в м'ясі вся соковитість, яка має бути, і воно тоді смачніше. Пробувала робити і так, і так, ну, відмінно народний метод, нічого так не спрацьовує, як те, що е, нароблено роками. Ну, а ми тим часом починаємо, як я кажу, гуляти в шахмати. Значить, ми будемо закладати в наші горщечки картоплю, ділимо наші картоплинки. Отакого, дивіться, вони е, отакі кусочки, бачите, е, і ми зараз все покладемо по половинці, трішки менше, може, як половинку, нашу картопельку. Покришена картопля, я вам уже казала, я обов'язково зберігаю в воді, бо нам не потрібно, щоб вона була сіра. Якщо картопля зберігається в воді, вона не сіріє. Так, ми з вами, дивіться, як гарно. Ой, обіцяю, буде дуже смачно. Чоловіка вже зараз слинки течуть, каже, вже аромат м'яса на маслі дає відмінний результат. Так, поділили ми порівну.
Тепер сюди ж, дивіться, отакі грибочки у мене, я вам показувала. Отакими невеличкими кусочками, бо як ви положите більше, то вони будуть, не забуваємо за наше м'ясо. Вони тоді будуть займати багато місця, і у вас буде не геть, ну, не, не повний буде горщик, і воно буде ніби й горщик, а там нічого більш не зайде із того, що нам потрібно. А нам ще чимало чого потрібно туди вкидати. Слідкуємо за м'ясом, якщо вам видно, то бачите, що воно таке гарненьке, підсмажене, коричневе береться. Отак у нас. І працюємо далі. Тепер е, кладемо грибочки. Теж розділяємо на всі оці горщички. У мене гриби-шампіньйони. Може, в кого є, знаєте, можна морожені гриби, можна опеньки, якщо є, тільки не мариновані. Вони коли мариновані, вони не будуть із тим смаком, що нам потрібно. Може, морожені. Буває таке, що морожені гриби хтось вдома, ну, є закла... на зиму, в морозилку хтось собі наклав. Відмінно з білими грибами. Тепер сюди я, дивіться, по три горошинки кладу, дві-три горошинки духмяний перець. Перець духмяний для того, щоб мало аромат гарний такий. М'ясо не забувайте, що потрібно посолити, щоб м'ясо було у нас підсолене. Воно, коли смажиться і вже готове підсолене, точно так посоліть нашу картопельку. Це обов'язково посолити все окремо, ніби воно і провариться, воно і буде, і пропечеться, і буде все смачно. Але, знаєте, поки від одного та дійде до другого, то ми отак пересолили і тепер кладемо отакими кусочками порізаний перчик. Бачите, це в мене ота одна перчина. Все розділяємо на наші горщечки. Не тікай. І буде, знаєте, чи ви будете їсти, чи гостям буде, щоб не сказали, що в одного більше, в іншого менше. Да я зараз з посмішкою це все кажу, але стараємося, щоб все було однакове. Так, досмажується.
Із цієї гарячої сковороди ми забираємо м'ясо. Сковорода хай буде гаряча. Ми туди додамо масло і будемо отак кусочки м'яса. І зробимо засмажку. Засмажка має бути обов'язково, воно тоді набагато смачніше. Отак. Все це ми зробили. Тепер кладу масло, бачите, грам п'ятдесят буде. Нехай розтає. Сюди ж висипаємо цибулю. Одна цибулина покришена не на маленькі такі дольки, кубики, а так, як, якщо вам, я думаю, вам видно, отаку невеличку соломку. Знаєте, в нас раніше в селі було не масло, був смалець. Хто знає, що це таке, це було або перетоплене сало, або перетоплений жир, і все оце робилося на смальці. Ну, ми ж вже не будемо робити на смальці. І моркву так само ми не будемо робити на смальці. Ми з вами зробимо вже більш осучаснений рецепт. Не буду затримувати ваш час. Хай смажиться. І зараз вже хвилинка пройде для вас, може секунда. Готуємо далі. Стала золотистою наша цибулька не тільки від моркви, а вона ще й стала присмажена, і вона стала м'якша вже. Вона вже не така тверда, як має бути зразу, коли вона сира. Сюди я всипаю столову ложку борошна і сюди ж кладу столову ложку томатної пасти. І оце все перемішуємо.
Воно зразу зробиться сухим. Дивіться, пересмажене борошно, томатна паста, все стане відразу сухим. Отак, коли ми вже все помішали, тільки тепер ми наливаємо води. Води, бачите, як гарно. Тут буквально двісті мілілітрів води. І тепер оце все ми перемішуємо, і воно зараз у нас буде як каша. Оце така засмажка у нас завжди була до теї, як у нас сказали, печення. Центральна Україна. По-народному в нас це називалося печення. Зараз все оце засмажиться, гарно перекипить, і ви побачите, що у нас буде така ніби як каша. У нас ще є часник. Чого я не кладу часник туди, в сковороду, щоб він не цього. Нам треба, щоб був аромат часнику. Коли ми зальємо гарячим, у нас вся картопля, м'ясо і гриби в нас будуть пахнути часничком. Ділимо на рівні. Ну, тут у мене приблизно десь п'ять невеличких зубочків на всі чотири горшки. Так, ось і це ми зробили. Бачите, яким воно стало? Борошно стало як каша. Воно розварилося з водою, зараз проварюється. І тепер буде смакувати. Ну що ж, поїхали, можна виключати. І ми і прямо із сковороди оце все закладаємо сюди. Розділяємо на всі чотири горщечки.
У кожний горщечок, в кожен горщечок ще потім потрібно залити по сто грам водички, не більше, буквально потрішки, щоб воно обпливло все оце на низ, щоб воно стало все однорідним. І ставимо, накриваємо кришкою, звичайно, і ставимо в духовку, якщо ви готуєте це в духовці. Якщо ви готуєте це в селі на плиті, то ставте на плиту. Якщо ви готуєте на вогні на відкритому, бо це, я вам уже казала, можна готувати в любому, в любому виді. Заливаємо водичкою, небагато. Отак. Кришки наверх і ставимо в духовку при температурі сто дев'яносто градусів на годину. Я не знаю, як у вас буде гріться, як у вас духовка працює. Через годину дістанете хоча б один горщик, відкрийте, скуштуєте. Воно пусте сік, ще все буде в рівні із водичкою, може трошки менше. Але ви будете бачити, чи готове, чи не готове. Ну, я вам скажу точно, що буде готове. Смажимо. Дуже велике вам дякую, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка. Дуже чекаю на ваші коментарі, дуже чекаю на лайки. Спасибі вам всім.